Ого! Ого! Який приріст не достати! Треба вже чеканити. На винограднику давно треба було вже зробити операцію, хоча недавно робив. І знову треба пройтися, зробити зелені операції. І взагалі я думав, що в цьому році буде все так погано, але не все так погано. Мої вітання любителям винограду. Ви на каналі Виноградник Карчевського. Сьогодні тридцяте липня дві тисячі двадцять п'ятого року, місто Рівне. Коротенько хочу зробити відео і пройтись по своєму винограднику, захід України. І хочу показати стан на сьогоднішній день, що в мене, як в мене. Ви знаєте, давненько я не був на своєму винограднику, все в клопотах, все в роз'їздах. Час від часу заходжу, передивляюся. До речі, обробки я всі зробив. Зелені операції набігами я роблю, все роблю. Звичайно, доглядаю все, але немає часу, коли зняти відео. Вибачайте, хто підписаний на мій канал, хто слідкує за мною. Все в мене окей, але хотілося б краще. Але, як кажуть, добре, що і те є. Ви знаєте, нема чого Бога гнівити. Цей, цей рік був дуже важкий. Гарно все в мене проростає на моєму винограднику. Зеленої маси хватає, все хватає. Урожаю мало в цьому році. Я казав, до речі, собі, собі казав мало трошки раніше. Але сьогодні приїхав додому, пройшовся по винограднику, попіднімав листя, дивлюся, о, то ми будемо трошки з урожаємо. Ну, знаєте, хочеться, як кажуть, людині більше, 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 але дякую Богу, Богу за те, що є. В цьому році, звичайно, не, не так, як в минулих роках, із запиленням проблеми, погодні умови. Так собі, ну, хто живе на заході України, мене зрозуміє, дощі, дощі, якісь скачки температурних режимів, то була жара якось тиждень, потім дощі, дощі, не знаю. Дивлячись, зараз ми пройдемо, коротенько я вам покажу, що в мене є, що в мене немає. Ось, я маю з ягоди. Але листочок весь чистий, ягода чиста. І я думаю, що сьогодні побачу, як буде по погоді. Зараз трошки вітер зійнявся. Можливо, завтра я все ж таки, хоча я три обробки основних провів, буду робити ще четверту обробку. Ну, така сира, волога погода, парить, кожен день щось мригає.
Ну, не знаю, я хочу все ж таки пройтися, зробити від мільдью, оїдіуму і хочу ще пройтися від гнилі. Ось так мій зростає виноградик. Пішли, друзі, покажу коротенько, що в мене, як в мене і що, які в мене успіхи, і які реальні розчарування. Пішли. Вечоріє, поки ще сонечко не зайшло, мушу швидко зняти і показати. Ось в мене виноград такий всім відомий. Не знаю, ну, буду називати сорти чи не називати. Це шансон. Ось такий в мене зараз стан його. Молодий кущ. два, три, третій рік. Бачите, на кожен пагін по гроні. Не знаю, дозріє, не дозріє. Я надію, що дозріє. Буду дивитися, мабуть, буду кожну грону половинити, щоб хоч щось було, а то може і буду нормувати. Сьогодні тридцяте липня, серпень, ще вересень. Можливо, і дозріє, але я не хочу навантажувати. Мене в цьому році виноградник підмерз. І тим більше я доставав пізно його вже в травні місяці. І тому такий термін дозрівання. Хоча, бачу, лоза гарно підростає. Бачите, чистенька, гарненька. Лоза буде, все буде, а врожай таке. Приїхав сьогодні додому, подивився, не все так погано, все чисто, але ж грони буду все нормувати. Цю взагалі видалю. Ось дивіться, дивіться. Хто здогадається, що це за селекційна форма? Правильно, пам'яті Шмільову. Ви дивіться, це другий рік. Перший рік була одна сигналка, це другий рік, і він завантажений. Бачите, чистенький, гарненький, гарний приріст, все супер. Ну, не знаю. Я вирішив в цьому році все половинити. Головне, щоб мені визріла лоза, урожай там, відповідно, теж дозріє. Якось так. Тут молодий кущ, бачите, трошки загорошив. Ось. Але ж гарний приріст, гарна чиста лоза. І все буде добре.
Ще один молоденький кущ. А, до речі, до речі, це рататуй. Один із рататуїв. У мене є ще великий кущ, дуже рататуй в цьому році загружений. І він непогано запилився. Ви подивіться, як гарненько. В цьому кущу три рочки. Ось. І, ну, так. Також буду думати, не знаю. Все ж таки буду ось так половинити. Ось бачите, буду лишати, а це буду видаляти. Скоро в мене на днях буде нормування. Люди вже давно все понормували, а я тільки буду нормувати. Ну, такий в мене період, і такий в мене приріст, і такий срок всього дозрівання, і росту, і так далі. І дивлячись на те, що він в цьому році підмерз, і тут багато все повимерзало, не було нічого. Ось. І пустив пагони нові. І дивіться, ще маємо урожай. Бачите, на пагін по дві грони, три грони, одна грона, друга, третя. Звичайно, будемо нормувати. Буквально завтра, післязавтра буду нормувати. Так, дивимося. Джина. Ось тут джина, бачите? Гарненька. Вона мене ніколи не підводить. Невибаглива. Ось. Бачите, яка красива. Ну, тут погане запилення. Таке. Ну, але ж я листочки не обриваю зараз. Трошки вже почне наливатися, тоді щось будемо підривати. Ось, подивіться, тут теж, дивіться, який гарний. Гарна селекційна форма. Тут мене вона теж радує, гляньте. Щось буде, але дивіться. Раз і два. Дві грони на пагін. Шкода і цю видалити, і цю видалити. Хоча я ось цю видалю, а цю лишу. Тут також грона і грона. Буду видаляти. Ну, що робити? Тут також. Ну, дивіться, дивіться, як гарно. Дивіться, отако буду. Зараз, блін, ладно, потім зріжу, бо це не, не, не красиво. І тут. А тут, бачите, вже щось прихопило. Ну, да, тут треба зробити <clears throat> деякі заходи. Бачите?
Тут теж пригорошило, тут пригорошило, ось тут. Ну що, та не хочу все показувати, бо заберу дуже багато часу. А, до речі, до речі, прививки цьогорічні. Ось на цьому місці, до речі, можете знайти відео. Я робив прививки. І дивіться, який стан прививок. Ось, треба ще заодно попасинкувати. Ось, бачите, навіть цвіт є. Ось так. Ось такі в мене прививочки в цьому році. Погані, погані. Ось тут теж, бачите, ось прививка, пагони. Такий приріст. Тут так само приріст, тут приріст. Ну, не знаю. В минулому році так все стартувало, все росло, а в цьому році все так кволо, кволо, кволо. Так, це що? Красновишньовий загорошив в мене в цьому році. О, голуба. Бачите? Динька, динька. Та я диньки взагалі думав, що не буде. Тут, ну от подивіться попереднє відео, тут все чорне було, все було відмерзло. Я тут, до речі, тут якось відео знімав, що все, все пропало. Цей виноградний сезон завершено. Не знаю. Ось бачите, вона відбила е, пагони і вродила динька. І ця динька ще в цьому році дасть якийсь урожай. Ще ми щось спробуємо. Нормувати треба обов'язково. Ось молодий кущ, теж прививав в цьому році. І дивіться, бачите, ось цей пішов, пішов доверху. Отак. Отакі прививки. Хто там питав мене, що там у вас з прививками. Ну, як, як що. Тут більш-менш непогано, там більш-менш непогано. Тут, ну тут ви бачили вже, йдемо далі. Потім тут робив прививочку, прививав я імператрицю. І ось бачите, що в мене. Отакі в мене тут пагони. Тут взагалі маленький. Я не знаю, чи взагалі щось з нього буде, чи не буде. Правда ж, гарний урожай. Будемо обов'язково нормувати гронами. Дивіться, цю грону буду лишати, цю буду видаляти. І дивіться, на один пагін. Раз, далі два, три і це четверта. Як ви думаєте, що це за селекційна форма? <laughs> Правильно, пам'яті вчителю. Що мене радує, що тут Все чисто, листочки чисті. Ну, правда, в цьому році підмерзло дуже гарно, гарно відновилося, трошки жирувало. Я точку росту ще не обрізав, зупинив вже жирування. Ось. І треба обов'язково зробити обробки. Ви знаєте, так як я займаюся не один рік виноградом, я відчуваю, що треба зробити ще одну обробку, бо тут все на грані, на грані. Все, ягода чиста, все чисто. Але ж треба зробити. Краще хворобу попередити, чим її лікувати потім. Ну, таке. А ось тут в тому році в мене такий гарний куш був, такий загружений, такий урожай був завалений. І в цьому році вроді так непогано. Хоча вона так підмерзла. Правильно, це Аркадія. А в цьому році зразу вона трошки хлорозила. Потім я хілатами прийшовся, відновив е, баланс і зараз просто треба нормувати. Буквально на днях, на вихідних я буду займатися цим. Загорошила мене Аркадія. Загорошила. Селекційна форма, верніше, має жіночу квітку. Завжди осипається. В цьому році, та не хочу повторюватися десять разів одне й те саме, підмерз, підмерз, ну таке. Відновився, зацвів, щось трошки урожаю видав, гарненько не осипався і щось понормую, піднормую, бачите, тут на один пагін дві гронки. Звичайно, цю видалю, цю лишу. Якось буде. Дивіться, дивіться, в цьому році, гляньте, тут є такі пробіли, пробіли, бачите, змерз, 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 вимерз, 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 там відновились, вимерзли. А тут а, ця сторона підмерзла, я думав, вже взагалі нічого не буде. Потім відбило одна лоза, друга лоза, третя, четверта, тут нема, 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 тут знов відбило. І гляньте, дубовський рожевий, гляньте, який він гарний, гляньте, який він гарний. Ось, ягоди гарні, крупні. Йдемо далі. А тут кишмиш, кишмиш. Я думаю, що догадується, що це за кишмиш. Гляньте. Ой, він також постраждав. Одали йому. Я ж... Він так гарно розвивався в цьому році. Потім дідінь, морозець. І я думав, все.
Все. Але, дякувати Богу, гляньте на що. Тут, а, я кажу дружині своїй, кажу, ну в цьому році без ягоди не лишимося, хоча самі будемо їсти, діти будуть їсти, внук буде наш скубати і будемо радуватись тому, що є. До речі, в мене тут є ще кущ рататуя. От рататуйчик такий у мене в цьому році буде його. Дивіться, блін, листки мішають. Рататуй теж мене порадує в цьому році. Ось я думаю, що поласую чималко. От дивіться, рататуй пізніше цвів і рататуй буде. Та, трошки, може, і погано запилився, але рататуйчик, гляньте, який гарненький. Ну, вона точно ніколи не підводить. І вона загорошила. Є таке. Бачите? Є таке. Тут я листя не обривав, тому що в мене шпалера ця розміщена з сходу на захід. І це південна сторона, то я тут по-любому не обриваю, бо е, получить опіки. Дивіться, дивіться, що тут робиться. Гарненько. А вже получила опіки, бачите? Ну, є таке. Є. Гарненько. Я вже не кажу. Ех, в цьому році дуже вона гарна. Ну, в минулому році і в минулих роках вона була набагато гарніша. Але дякувати Богу, що і те є в цьому році. Буду з урожаєм. Я не кажу такі, як селекційні форми, як е, кишмиш століття, сьомушка, там в мене е, Джек Салют. Та взагалі нічого немає, там, ну, навіть стидно показувати. До речі, то на іншому кінці участку. Ну таке, йдемо далі покажу. Ось, а, до речі, все забуваюся, ухожу від і забуваюся сказати, що я показую. Це у нас лівія. Ще вам щось покажу. А, це, до речі, абрикоси. Абрикоси, персики, нектарин в цьому році в мене вродило як ніколи. До речі, друзі, згадайте моє відео, коли я знімав. Ех, якесь відео було у мене на фоні ось цієї абрикоси. Хто підписаний на мій канал і постійно дивиться відео, я стою, коли сніг падає весною, я стою на, на фоні цієї абрикоси. Я думав, що цієї абрикоси взагалі не буде, а вона, дивіться, як вродила. Гляньте, вона просто завалена ягодою, ягода, ягода, ось подивіться, ягода просто, ну просто шикарна. Пам'яті Небесної Сотні, дивіться, вона вже починає краситись, але пам'яті Небесної Сотні, настільки вона у мене Цвіла ця селекційна форма, сорт Бачинського. Я думав, що в мене тут будуть висіти китюхи. Бачите, вже починається краситися. Ну, раннього строку дозрівання. І, чесно кажучи, тоді, коли ця форма цвіла, тоді дуже були сильні вітри. Просто сильні. І я взагалі думав, що тут голову зірве. І воно так голову зірвало, як тут, а дуже погано все запилилося. Дуже, дуже просто. Поруч Альбіна у мене є, Кузьма. Ось, наприклад, Альбіна, бачите, завжди в мене вона запилюється, ось така ягода, а тут горох, горох, горох. Я вже не кажу, Маріша у мене більш-менш, Кузьма теж не дуже. Ось, до речі, на якось ходив, нормував е, кущі, приходжу до аватара, стільки пагонів було, а й думаю, візьму привию. Взяв, втикнув отут, бачите, і до пам'яті Небесної Сотні привив аватара. Тут також аватара. Там до смакоти, смакотулі привив Хеллоуіна. Смакоту, смакотуля, кажуть на неї, ось Бачинського, то тут взагалі. Вона цвіла пізніше, десь приблизно на тиждень пізніше. Ну, приблизно. То смакота, вона просто завалена врожаєм. Це я вже її понормував, понормував. Ось і тут, ну, ви просто не уявляєте. Ягода синя, плотна і вона смачна. Смакота мене кожен рік радує. Не знаю. І це, до речі, на днях йшла така чорна хмара, людей був град, все побило. І я так чуть не плакав, думаю, ну все, налетить, поб'є мені смакоту, і не тільки смакоту. Ось. Ви подивіться, що тут робиться, бачите? О, отакий врожай. І це, до речі, пронормовано. І я ще хочу щось тут а, пронормувати. О. Бо краще лишити менше і по одній гроні на пагін, і вона буде просто шикарна, ця смакота. Що з цим виноградом в цьому році буде? Він загорошив, грона гарні попускав, гляньте, осипається, ну, нічого не буде. Пізно все це почало розвиватися. Ось. Да, це одноплоскошна шпалера. Тут трошки є затінок, але ж Таке кожного року тут було все. Мерва, гарно, а в цьому році ось якось так. Ось, подивіться, також є трошки урожаю. Це, по-моєму, старий кущ. Лоза старенька, стара лоза перенесла зворотні заморозки, а приріст, молоде, молоді пагони померли. Це є Гарольд. Завжди він мене радував і радує. Але щось трошки буде мати. Ось. Ось, бачите, який він гарний. Є і тут, і тут грона, і тут трошки грон хватає. Ось тут так само. Прививки. Цьогорічні прививки, прививки, прививки. Бачите, отакий приріст. Хожу, колдую над ними. Ось, а вони не ростуть так, як треба. Ну, друзі, в основному така ситуація. Тут довго, довге відео получиться. Довге відео получиться. Юліан. Тако пробіжуся, бо кому, кого цікавить по селекційних формах, як і що в цьому році, то пишіть, я буду конкретніше за форму розказувати. Ось. До речі, це мармеладний, теж гарний кущ, гарне все. А врожаю, ну таке. Така ситуація у мене на, на моєму винограднику. До речі, мавка, бачите, мавка, мавка, ось мавка. Тут нормально, підгорошило. Лози хватає, звичайно. Ось, а сама вона ось така. Намагався, друзі, я зробити не дуже довге відео, але ж всі селекційні форми і сорти швидко пройти не можна. Багато чого я не показав, але ж в основному я показав стан винограду е, на моєму участку. Захід України, місто Рівне. Е, кого що цікавить по конкретній формі, можу потім окремо зняти, показати, розказати. Е, взагалом непогано, так як на сьогоднішній рік все непогано. Я навіть радію тим, що є. Дякую, друзі, що додивилися відео до кінця. Дякую, що завжди зі мною, хто підписаний на мій канал. Хто ще не підписався, обов'язково підписуйтеся, ставте вподобайки. Будемо разом.
спілкуватися і навчатися цій науці виноградництву. Тож, хочу побажати вам гарного дня. Слава Україні!